Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина. Сьогодні ми знаходимося в місті Торрев'єха на пляжі Лос Локос і переглянемо квартиру з двома спальними кімнатами, яка розташована в комплексі Ель Пальмераль. Дві спальні кімнати, басейн, корт та прекрасна зелена територія. Ходімо скоріше переглянемо. Отже, заходимо з вами в апартаменти і одразу переглянемо кухню. Є вся необхідна побутова техніка, стільниця з натурального каменю. Праворуч у нас знаходиться зона для обіду. В апартаментах зроблений гарний сучасний ремонт. Ліворуч у нас знаходиться зона для відпочинку, телевізор та вихід на терасу. З тераси відкривається неймовірний вигляд на море та на район. А зараз ми з вами переглянемо спальні кімнати та ванну кімнату. Ліворуч знаходиться перша спальна кімната, вона світла, простора, відкривається також гарний вигляд на море, є вбудована шафа та велике ліжко. В другій спальній кімнаті також є вбудована шафа, два окремих ліжка, а позаду мене знаходиться ванна кімната. Отже, ми з вами переглянули квартиру з двома спальними кімнатами з виглядом на море. Квартира розташована в гарній зеленій урбанізації. До моря всього п'ятдесят метрів. На території є тенісний корт та басейн. Вартість цієї квартири двісті шістдесят п'ять тисяч євро. За більш детальну інформацію пишіть мені, я з радістю на неї відповім. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в наступних відео.